Озимка замерзла.
Від початку зими це поле озимої пшениці у Кропивницькому районі без снігу. Цього тижня додалися морози від 10 до 15 градусів. Агроном господарства хвилюється, що безсніжжя та мороз можуть вплинути на врожай. Каже, восени подбали, щоб рослини краще перенесли морози.
Ми перед зимою вносимо препарати для того, щоб нагнати більшу кількість цукрів у рослину і зменшуємо, мінімізуємо взагалі будь-які обробітки ґрунту.
Розраховує на врожай озимих на рівні минулого року.
Ми вийшли на середню урожайність по озимій пшениці 65 центнерів, а по озимому ріпаку ми вийшли на 38 центнерів з гектара. Але все залежить від погодних умов, які в нас зложаться на момент дозрівання самого зерна.
Поки станом озимої пшениці агроном задоволений.
Всі озимі культури знаходяться в задовільному стані і навіть у доброму.
На науково-дослідному полігоні Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі перевіряють, як 114 сортів озимої пшениці та 14 сортів озимого ячменю переносять нинішню зиму.
Загрозливих явищ для перезимівлі озимих зернових культур поки що не відмічено. Навіть вчора, коли температура повітря знижувалася до 12 градусів морозу, на вузлі кущення, а це десь на глибині 2-3 см від поверхні ґрунту, температура знижувалася лише до 5-6 градусів морозу, що значно вище від критичних температур для вимерзання озимих зернових культур. Так, якщо для озимої пшениці у розкущеному стані критична температура вимерзання становить 14-15 градусів, для рослин озимого ячменю та ріпаку 10-12 градусів.
Пояснює, загрозою для озимих культур є спочатку потепління протягом одного-двох тижнів більше 5 градусів тепла, а потім похолодання до понад 15 градусів морозу.
Починаються ростові процеси в рослинах, що знижує вміст вуглеводів у клітинах, а це призводить до зниження зимостійкості рослин. Тому саме такі якраз перепади температур не бажані для рослин в зимовий період.
Через такі перепади температури, згадує, у 2003 році загинуло 70% посівів озимих на Кіровоградщині.
Рослини погано перезимували і в зимовий період були пошкоджені морозами, а навесні був різкий переход із весни в літо, і ще весняна засуха їх остаточно, як кажуть, добила.
Озимі культури аграрії Кіровоградщини сіяли з середини серпня до кінця листопада. Посіяли на 50 тисяч гектарів менше, якщо порівнювати з попереднім роком.
Господарства переорієнтовуються під посів ріпаку, якого було посіяно більше торіч, завдяки сприятливим погодно-кліматичним умовам. І тому що вирощування зернових – це великовартісне виробництво.
Зі слів керівниці департаменту, оцінити, як озимина перезимувала, і прогнозувати врожай можна буде навесні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.